Алюмоцинк – інноваційне захисне покриття. Вітаємо всіх! Сьогодні ми поговоримо про матеріал, який зробив революцію в галузі захисту від корозії та довговічності – алюмоцинк, або, як його часто називають, алюзинк чи галвалум. Що ж таке алюмоцинк? Це унікальне захисне покриття, що складається зі сплаву алюмінію, цинку та невеликої кількості кремнію. Цей сплав наноситься на сталевий лист методом гарячого цинкування, створюючи неймовірно міцний і довговічний бар'єр. Переваги алюмоцинку. Чому алюмоцинк став таким популярним? По-перше, це його виняткова корозійна стійкість. Алюміній забезпечує бар'єрний захист, запобігаючи контакту сталі з навколишнім середовищем, а цинк виступає в ролі жертовного матеріалу, захищаючи сталь навіть у разі пошкодження покриття. Результат – термін служби виробів з алюмоцинковим покриттям у 2-6 разів довший, ніж у звичайних оцинкованих матеріалів. По-друге, тепловідбивні властивості. Завдяки високому вмісту алюмінію, алюмоцинк чудово відбиває сонячне випромінювання. Це особливо важливо для покрівельних матеріалів, оскільки допомагає знизити температуру всередині будівель, скорочуючи витрати на кондиціонування. По-третє, привабливий зовнішній вигляд. Алюмоцинк має гладку, сріблясто-матову поверхню, яка з часом набуває благородної патини. Він чудово підходить для сучасного дизайну і не вимагає додаткового фарбування. І, звичайно ж, легкість обробки. Алюмоцинк легко гнеться, ріжеться і формується, що робить його ідеальним для широкого спектру застосувань – від покрівель і фасадів до водостічних систем та промислових конструкцій. Де застосовується алюмоцинк? Ви можете зустріти алюмоцинк повсюди. Покрівлі. Він забезпечує довговічний та естетично привабливий захист для будинків і промислових будівель. Фасади. Надає будівлям сучасний вигляд і захищає від зовнішніх впливів. Водостічні системи. Гарантує надійне відведення води на довгі роки. Промислові і сільськогосподарські конструкції. Забезпечує стійкість до агресивних середовищ. Побутова техніка та автомобілебудування. Захищає від корозії та подовжує термін служби виробів. Висновок: алюмоцинк – це більше, ніж просто покриття. Це інвестиція в довговічність, надійність та естетику. Якщо ви шукаєте матеріал, який витримає випробування часу і збереже свої властивості на довгі роки, алюмоцинк – ваш вибір. Дякуємо за увагу!